Що потрібно знати та враховувати при виборі швейного цеху? Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, я є власницею швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні я вам розкажу таку досить вагому річ, яку вам потрібно знати та враховувати, коли ви обираєте швейний цех. Одразу хочу сказати, що ми говоримо про невеликі швейні цеха. Так ось, перед тим, як обрати швейне виробництво, вам потрібно враховувати його направлення. Швейні цеха працюють по направленням. Є цехи, які працюють виключно з трикотажем, тому що на роботу з трикотажем потрібен один вид обладнання. Є цехи, які працюють з джинсом. На роботу з джинсом, якісного пошиву джинсу, не просто прямо строчкою робити від строчки, потрібна двогольна машина і інше обладнання. Для роботи з шовком інше обладнання. І для невеликих швейних виробництв просто нерентабельно купувати обладнання, особливо на невеликі партії, яке буде використовуватися досить рідко. Саме тому швейне виробництво має направлення, тому коли ви обираєте швейне виробництво, обов'язково поцікавтеся, які вироби відшиваються і з якими тканинами працюють. Це дуже поширена помилка багатьох замовників. Я думаю, вам зрозумілий хід моїх думок, тож успіхів і процвітання вам!